Згоріли в будинку після влучання шахеда в Броварському районі на Київщині четверо загиблих. Президент з робочими візитами у скандинавських країнах, яка допомога йде звідти, і створення суперінтелекту. Чому проти цього виступили понад 800 науковців, політиків, знаменитостей і релігійних лідерів. Про все це за мить у TSN Онлайн. Я Іван Костроба. Тисніть лайк і почали. 349 повітряних цілей знешкодили сьогодні сили української ППО, 333 з них – російські безпілотники різних типів. Окрім дронів, було збито 8 крилатих, 6 балістичних і 2 керовані авіаційні ракети. А загалом ворог спрямував на Україну 433 засоби повітряного нападу. Основний напрямок удару був направлений на Київщину, а також постраждали Дніпропетровщина, Запоріжжя, Черкащина, Чернігівщина і Одещина. Повітряний напад українські захисники відбивали силами авіації, зенітно-ракетних військ, підрозділів РЕБ, безпілотних систем і мобільно-вогневих груп Сил оборони України. Росіяни цієї ночі вбили шістьох людей, двоє з них – діти. Про це повідомив президент Зеленський. У селі Погреби Броварського району на Київщині, зокрема, загинуло шестимісячне немовля, 12-річна дівчинка і молода жінка. Їхні тіла знайдено на місці пожежі приватного будинку. А також через нічну російську атаку лише у Києві постраждали 21 людина, п'ятеро з них – це діти. А загальну кількість потерпілих уточнюють. Під ударами були передусім об'єкти енергетики, проте є багато влучань також і в житлові будинки. Пожежі є в Запоріжжі, влучання в багатоповерхівки у Києві. Постраждали Київська, Одеська, Чернігівська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Полтавська, Вінницька, Запорізька, Черкаська і Сумська області. Ще одна ніч, яка доводить, що Росія не відчуває достатнього тиску за затягування війни. Так написав Володимир Зеленський. Отже, четверо людей загинули цієї ночі у Київській області. Країна-терористка вбила жінку 38 років, шестимісячне немовля і 12-річну дівчинку в селі Погреби Броварського району. Їхні тіла знайдено на місці пожежі приватного будинку. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. У цьому ж районі Київщини внаслідок падіння уламків смертельно травмовано чоловіка. З місця трагедії кореспондентка ТСН Валерія Ковалінська продовжить.
В цьому будинку сьогодні вранці Росія вбила 38-річну жінку з 6-місячною донечкою та 12-річною племінницею.
Згоріла Тоня, дочка і Настя.
Близько 6-ї ранку шахед прилетів в кімнату, де вони спали.
Запчастина, мабуть, від шахеда.
Також в момент влучання в будинок в ньому був тато чоловіка жінки, дідусь дітей.
Я не пам'ятаю, зараз нічого не можу вам сказати. Я еле хожу.
Так що нічого поки не можу сказати. Ні, не був я в будинку, я був тут на терасі.
Біля сусіднього будинку у дворі під час атаки стояв чоловік. Згадує, як все було.
Тут я стояв і курив, так? І за тою будівлею мені його не видно, звідти він вилітає. Отак, що він в мене головою пролетів метрів 5-6. Отак я його тут побачив всього. І виходить, що між цією будівлею, отак він пряме влучання туди в будинок.
Після влучання пан Микола намагався врятувати родину з палаючого будинку.
Вибіг, побіг до сусіда і побачив таку ситуацію. Він був на вулиці з колодязя, тягнув воду, кричав, що там діти, діти. З тієї сторони, де ще не палав будинок, я заходив, кричав, гукав, хто є живий, ніхто не відгукувався. Будинок спалахнув, як сірник.
На цій вулиці постраждало декілька будинків. Нині власники прибирають наслідки атаки. Їм допомагають комунальники.
Син зайшов на кухню і тоді його тільки каву приготував, вийшов, вже впало. Але зараз пішов на роботу.
А де зараз син? Попри таку складну ніч і
Він на роботу пішов, там спокійніше буде.
він не постраждав?
Ні, він зайшов, зробив каву тут в цьому вікні, тільки вийшов, якраз приліт. Холодильник пошкодило трохи, а так, а його ні.
До постраждалих родин приїздять поліцейські.
Люди звертаються на 102, фіксують в телефонній розмові. Ми фіксуємо це все, передаємо, і потім слідчо-оперативна група в порядку черги приїжджає і все вже документує наслідки ворожої агресії.
Сусід родини, де загинула жінка з донькою та племінницею, розповів, що сім'я переїхала жити в село з Києва, бо тут спокійніше. Валерія Ковалінська, Андрій Романок, ТСН 1+1.
І на тепер у Києві двоє загиблих і 25 поранених, з них п'ятеро дітей. Усю ніч і ранок Росія атакувала столицю балістикою і шахедами. Відомо про пожежі та руйнування в чотирьох районах Києва. Найбільше постраждав лівий берег міста. У Дарницькому районі палали дві багатоповерхівки, у Дніпровському районі влучання в багатоквартирний будинок, і є там двоє загиблих, а також пошкоджене приміщення медзакладу. Зафіксовано ушкодження фасадів і загоряння у Деснянському районі і на Печерську. І на місці одного з влучань в столиці вже побувала кореспондентка ТСН Олена Гущик і привезла звідти свій репортаж.
Троєщина – спальний масив на лівому березі столиці. Позаду мене будинок, який посікло від вибухової хвилі. Сюди у під'їзд прилетів російський шахед. Попередньо постраждалих немає. Але от я стою у дворі, і тут зо 40, зо 50 автівок посікло, понищило також уламками. І один автомобіль зараз намагається загасити повністю полум'я рятувальники.
Цю сторону всі ці окна, всі балкони, все це розтрощено воно. Карнізи повилітали, оце все воно повиривало. От. Головне, що живі, здорові, це саме головне.
Очевидно, пряме влучання російського дрону між п'ятим і шостим поверхом. Зараз рятувальники намагаються потрапити ще до зачинених квартир, аби перевірити, чи всередині не залишилося мешканців. А також бачимо, як підбігають до рятувальників люди, які намагаються зайти у свої квартири і забрати звідти домашніх тварин. Дивовижно, що рятувальники ще не завершили свої роботи, а люди вже в вікнах намагаються залатати свої помешкання і чути звук скотчу, звук прибирання скла. Хоча від моменту російської атаки пройшло хвилин 40 година. В одну секунду рятувальники закричали, щоб не усі люди якомога швидше спустилися зараз в укриття. Чуєте зараз у небі звуки ППО, тому і ми зараз біжимо подалі від будинку, куди прилетів російський шахед, і ховаємося в укриття. Ой, Боже мій, де воно йде? О, Господи Боже мій. Йди до укриття. Ми навіть не встигли добігти до укриття, як пролунав вибух. Люди налякані, рятувальники працюють. І от прямо над нами зараз ще видно хмару від роботи ППО. Навіть зараз лунають вибухи. Після вибухів рятувальники в період тиші продовжують свою роботу, ну а ми ховаємося в укриття і закликаємо за нагоди усіх, поки триває повітряна тривога. Не виходьте, будь ласка, з укриттів. Олена Гущик, ТСН 1+1.
У Києві під час комбінованої атаки постраждали п'ятеро дітей, четверо госпіталізовані, дітям від 2 до 17 років. У них осколкові поранення голови і обличчя склом. Лікарі нагадують батькам про правило хоча б двох стін, якщо немає можливості піти в укриття. Одна дівчинка потрапила до лікарні без свідомості через сильний стрес, їй надають допомогу психологи. А решту дітей прооперовано. Це малоінвазивні втручання, аби видалити уламки скла. Рани оброблені, діти у задовільному стані. Про це повідомив ТСН нейрохірург Київської клінічної дитячої лікарні номер 1.
Ми зробили обстеження КТ, не було під шкірою скляних осколків, вони поверхнево торкнулися шкіри і полетіли собі геть, ну, але розсічення такі незначні у дітей були. Діти були оглянуті нашими фахівцями, нейрохірурги, загальні хірурги, травматологи, щелепно-лицеві хірурги.
Черговим доказом того, що Росія не відчуває достатньо тиску для припинення війни, сьогоднішню атаку назвав головний дипломат України Андрій Сибіга. Звернувся із закликом до усіх партнерів, компаній, міжнародних організацій, попросив їх мобілізувати підтримку і запобігти гуманітарній кризі. Зокрема, зазначив, що нашій державі бракує генераторів, обладнання для ремонту вражених об'єктів енергетики і додаткової ППО. Також глава МЗС зазначив, що Україні потрібні більші обсяги енергоресурсів і кошти. Андрій Сибіга зазначив, що це дуже нагальні потреби, і наша держава буде дуже вдячна за кожну нову поміч. А як вам здається, чи близька Україна до гуманітарної кризи? Пишіть свої припущення в коментарях під цим випуском і не забувайте тиснути лайк, аби завжди лишатися в орбіті актуальних новин. Ми продовжимо. Норвегія виділяє майже 100 мільйонів доларів для підтримки української енергетики. Про це стало відомо на тлі візиту президента Володимира Зеленського разом із першою леді Оленою до цієї країни. Політик уже встиг зустрітися в Осло з прем'єром Норвегії Йонасом Гар Стере. Обговорили посадовці ситуацію на лінії фронту у російсько-українській війні. Йонас Гар Стере заявив, що Норвегія солідарна з Україною у прагненні до тривалого і справедливого миру. Окрім того, цього ж дня президент України вирушить до Швеції, де зустрінеться з прем'єр-міністром Ульфом Крістерсоном. Очікується, що під час зібрання лідери обговорять російсько-українську війну і двосторонню оборонну співпрацю. У зустрічі також візьмуть участь міністри енергетики, промисловості і освіти. Ну а підготовка до зустрічі президентів Сполучених Штатів і Росії призупинена на невизначений час. Це підтвердив сам Дональд Трамп, додавши дослівно: «Не хочу, щоб зустріч була марною». Та взяв 2 дні на роздуми, після яких пообіцяв оголосити про подальші плани. Джерела в його адміністрації запевняють, вже перша телефонна розмова між державним секретарем Марко Рубіо і російським міністром Сергієм Лавровим цього тижня засвідчила, росіяни не змінили своїх вимог і не готові до поступок. Тож у Держдепартаменті вирішили поки що роботи над зустріччю не просувати. Власна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі з подробицями.
Ідея провести другу двосторонню зустріч із Путіним не прожила і тижня. Минулого четверга Трамп поговорив з російським правителем по телефону і оголосив: за 2 тижні або близько того вони зустрінуться у Будапешті. Високопоставлений чиновник Білого дому, який спілкувався із журналістами на умовах анонімності, напередодні заявив: підготовка до саміту призупинена. Чекати його у найближчому майбутньому не варто. Дональд Трамп це фактично підтвердив, пояснивши, що не хоче марнувати час.
No, I don't Don't want to have a wasted meeting.
Я не хочу марної зустрічі, не хочу марнувати час, тож подивлюся, що буде.
I don't want to have a waste of time, so I'll see what happens. But we did all of these great deals, great peace deals.
Ми уклали всі ці чудові мирні угоди, домовленості, міцні угоди, але цю.
They're all peace deals, agreements, solid agreements, every one of them.
Я сказав їм: керуйтесь лінією фронту, розходьтесь по ній, ідіть додому і всі відпочиньте, бо дві країни вбивають одна одну.
And this one, and I said, go to the line, go to the line of battle, the battlefield lines, and you pull back and you go home, and everybody take some time off because you got two countries that are killing each other.
Дві країни втрачають від 5 до 7 тисяч солдатів на тиждень. Тож побачимо, що буде. Ми ще не ухвалили рішення.
Що змінило вашу думку після розмови з Володимиром Путіним між тоді та зараз? Чому ви вважаєте, що саміт у Будапешті буде, можливо, марною тратою часу?
Well, I didn't say anything. I didn't say it would, and you never know what's going to happen.
Я нічого не казав, я не казав, що так буде, і знаєте, ніколи не знаєш, що станеться.
But a lot of things are happening on that front, on the war front with Ukraine and Russia.
Але багато чого відбувається на фронті між Україною і Росією, і ми повідомимо протягом наступних 2 днів, що ми робитимемо.
And we'll be notifying you over the next 2 days as to what we're doing. But a lot of
Зустрічі на найвищому рівні поки що не буде, тому що порозуміння не знайшли навіть на нижчих щаблях. Держсекретар Рубіо та міністр закордонних справ Лавров у понеділок поговорили по телефону, і стало зрозуміло, що анонсована президентом США їхня зустріч цього тижня неможлива. CNN пише, розмова засвідчила, що позиція Росії практично не змінилася із часів зустрічі на Алясці, але видання не виключає, що міністри зроблять ще одну спробу поговорити цього тижня.
Хоча Сполучені Штати назвали промову продуктивною, джерело, знайоме з цим питанням, повідомило CNN, що в результаті чиновники залишилися із враженням, що позиція Росії недостатньо еволюціонувала за межі своєї максималістської позиції. І виникло відчуття, що Рубіо навряд чи рекомендуватиме просувати зустріч Путіна і Трампа наступного тижня.
Російський міністр Лавров у вівторок підтвердив, вони не погодяться на припинення вогню, бо, мовляв, хочуть змістовного рішення щодо усунення першопричин війни. Агенція Reuters переповідає з посиланням на джерела. Після телефонної розмови Трампа і Путіна росіяни передали американцям неофіційний документ, в якому були ті самі умови, що й раніше. Зокрема, віддати їм увесь Донбас без бою і заборонити НАТО розгортати свої сили в Україні навіть після завершення бойових дій. Сам Дональд Трамп публічно не поклав відповідальність за зірваний саміт ні на кого конкретно. А от спікер Палати представників Конгресу Майк Джонсон, який спілкувався із президентом, висловився критично щодо Росії.
Well, welcome everybody. We're working around the clock to ensure justice is served and also.
Не очікую, що це буде прийнято під час шатдауну, але серед республіканців Палати представників і Сенату, можу вам сказати, є великий апетит до жорстких санкцій проти Росії.
I don't anticipate it'll be passed during the shutdown, but there is a big appetite among Republicans, House and Senate, I can tell you, for tough sanctions on Russia.
Президент, як ви знаєте, і може вірити йому на слово, втратив терпіння стосовно Путіна.
The president, as you know, you can take him at his own word, he's lost his patience with Putin.
Він не є добросовісним діячем.
He's not a good faith operator.
Очевидно, він агресор у несправедливій війні, і їй потрібно покласти край.
Obviously, he's the aggressor in an unjust war, and it needs to end.
Президент України Володимир Зеленський у зверненні у вівторок повторив, він підтримує останню озвучену публічно пропозицію Дональда Трампа заморозити поточну лінію фронту і розпочати переговори.
Лінія фронту може бути початком дипломатії. Натомість Росія знову робить все, щоб зіскочити з дипломатії. І як тільки питання далекобійності для нас, для України стало трохи далі, то майже автоматично Росія стала вже менш зацікавленою у дипломатії. Це сигнал, що саме це питання, питання далекобійності, дає, можливо, незамінний ключ до миру. Чим більше української далекобійності, тим більше і російська готовність закінчити війну.
І на тлі цих новин до Вашингтона екстрено прилетів генсек НАТО Марк Рютте. Він зустрінеться із Дональдом Трампом, повідомили в Альянсі. Але зустріч має бути закритою для преси. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Понад 8 сотень відомих особистостей виступили проти розробки суперінтелекту, розумнішого за більшість людей. Спільну заяву оприлюднили політики, знаменитості, релігійні лідери, нобелівські лауреати і навіть деякі розробники, хрещені батьки штучного інтелекту. Серед підписантів принц Гаррі, його дружина Меган Маркл, співзасновник компанії Apple Стів Возняк і підприємець Річард Бренсон. Нині кілька провідних технологічних компаній і стартапів у сфері штучного інтелекту, зокрема OpenAI, Meta і Google, ведуть запеклу конкуренцію за те, щоб першими створити суперінтелект, який перевершуватиме людей в більшості задач. Підписанти закликають до повної заборони такої розробки, допоки не буде широкого наукового консенсусу щодо її безпеки і контрольованості, а також широкої громадської підтримки. Ну а як вам здається, чи розробка штучного інтелекту набагато розумнішого за людину може зашкодити людству? Чи нестиме він небезпеку для нашої цивілізації? Пишіть свої думки в коментарях під цим випуском і не забувайте про підписку, бо так завжди будете в курсі найважливішого. Тримаємося разом.